Проблеми з водою тягнуть за собою проблеми з опаленням. Історія останніх 3 років у Донецьку це доводить. Маріуполь, судячи з усього, йде по тому ж самому шляху, що і донеччани. Мене звуть Anna Romanenko, я журналістка, я розповідаю про життя окупованого сходу України. Якщо вам цікаво, важливо, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, поширте це відео і прокоментуйте, що ви думаєте з приводу того, що ви почуєте зараз. На жаль, ані осінні дощі, ані пониження температури, на яке так сподівалися місцеві мешканці у окупованому Маріуполі, не призвели до наповнення Старокримського водосховища, яке, власне, і постачає питну воду до Маріуполя. А все тому, що, як я вже неодноразово казала, проблема з наповненням цих водойм полягає не в тому, що їх аж занадто активно вичерпують окупанти для того, щоб забезпечувати людей водою. Проблема полягає в тому, що в результаті підриву 4 дамб на території Донеччини, Херсонщини та Харківщини росіянам вдалося повністю зруйнувати існуючу гідросистему півдня і сходу України. І через це ґрунтові води відійшли. Ріки не наповнюються, притоки пересихають, тому що жоден дощ не здатен наповнити водойму в тому обсязі, який потрібен для того, щоб забезпечувати життєдіяльність такого міста, як Маріуполь. Саме тому маємо те, що маємо. Як доказ своїх слов, своєї правоти, наведу маленький приклад. У 2017 році кількість людей у Маріуполі була на 200 тисяч більше. Тобто місто було більше там 500 тисяч людей. Вони починаючи з 15 року, 15, 16 і весь 2017 рік, Маріуполь запитувався від Старокримського водосховища. Дійсно, в пікові години липня рівень води в Старокримському водосховищі став знижуватися. Проте вода не пішла зовсім, і води вистачило на те, щоб забезпечити місто. Ну а взимку Старокримське водосховище знову наповнилося водою, тому що і Кальчик, і Кальміус були повноводні, Сіверський Донець, хоча і вже не працював канал, але він все ще підпитував і ґрунтові води, і завдяки цьому Старокримське водосховище наповнювалося. Зараз нічого такого не відбувається. Чисельність людей у Маріуполі менша, як мінімум на 200 тисяч, ніж була до повномасштабного вторгнення. А води не вистачає.
Жінка одна написала, що в Гнутово на дачах декілька днів тому, я зачитую її повідомлення, сталася сильна пожежа, але вигоріли будинки і вигоріли сади. Але пожарка не приїхала, тому що нема води. І пожежним машинам нема де заправлятися, заповнитися водою. В районі Гнутова, пише жінка, Кальміус практично спорожнів. Там всередині реки острови утворилися. Нічого такого ще рік тому там не було. Люди називають зараз воду в крані технічною водою і взагалі не користуються нею. Вони кажуть, що через те, що вона жахливої якості, брудна, йде з осадом, декілька скаржиться, що там навіть вилітають опариші, через те вони не можуть користуватися бойлерами. Тож у місті фактично немає і гарячої води. Нагадаю, що зараз вже листопад і йдуть холоди. Люди опиняються в ситуації, коли вони ризикують залишитися не тільки без гарячої води, але і без опалення. Бо станом на зараз, пише нам сатаж-записувачка, у місті люди активно почали зливати воду з систем, тому що їм просто не вистачає води. Все те ж саме, що було і в Донецьку. Зараз в Донецьку зафарбовують воду різними хімічними речовинами для того, щоб люди не могли нею взагалі користуватися. Але проблема залишається. І вона така ж сама проблема залишається і в Маріуполі. Люди зливають воду, а от з наповнюванням системи є серйозні проблеми. Чи вистачить тої води, невідомо. Зараз що роблять окупанти для того, щоб вирішити проблему? Перше головне, вони тягнуть труби із Павлополя. Обіцяють до грудня дотягнути ці труби. Але якщо ви бачили фото, то в Павлополь зараз теж різко скоротилася кількість води. Вода уходить. Вже на декілька метрів від берега вона відійшла. І все тому, це при тому, що з Павлопольського водосховища ніхто воду ще не забирав. Але ж причина та сама, ґрунтові води відійшли, нема чим наповнювати то водосховище. І що буде, коли звідти почнуть перекачувати воду? Ну, неважко здогадатися. Абсолютно точно, що цієї води надовго не вистачить. Друге, що роблять окупанти для того, щоб вирішити проблему водозабезпечення, вони встановлюють бочки. Подивіться, як зараз, от на ці бочки, як зараз виглядає система водозабезпечення Маріупольської освіти.
Мы все знаем, что сейчас сложилась сложная ситуация с водой в Мариуполе и в других городах нашей республики.
И в очередной раз нам на помощь пришел город-побратим Санкт-Петербург. Сегодня нам доставили 15 емкостей недостающих и все комплектующие к ним. Это насос, это трубы, это все бесперебойники и те части, которые нужны для установки этой полной системы. И огромная благодарность за то, что нам еще и помогут установить эту систему целиком в подвале и что даст возможность бесперебойной подачи воды на школу каждый день.
Дитячі садочки і школи перетворюються от на таке складовище цистерн, куди буде заливатися вода. Що буде з цими цистернами взимку, теж неважко спрогнозувати.
Наполняется полные бочки воды, даже когда течет дождь.
Все, он уже полный его. Да. Ну а что делать?
Ну, благодарность и местной жизни. И просто хочется сказать вам спасибо большое, что не забываете наполнять бочкой. Это очень важно. А что будет, когда вот сейчас похолодает?
Нам сказали, будем возить до морозов. А там уже решат, они будут решать. Я
Тож третє, над чим працюють окупанти зараз, вони розробляють детальні інструкції, як поводити себе під час морозів, що робити з цими цистернами, де брати воду, щоб ці цистерни не розривало від холоду. Мені дуже сумно від цієї історії, від того, що маріупольцям, скоріш за все, знову доведеться переживати холодну зиму, таку саму, як вони переживали під час блокади Маріуполя у лютому-березні 2022 року. Проте у маріупольців досвід виживання є. А от у тих зальотних росіян, які прилетіли і окупували місто, такого досвіду нема. Але нам їх ніж трошечки не шкода. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на канал і, будь ласка, не забувайте залишати свої коментарі.